Доброго дня, шановні мої підписники, любі друзі. Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Хто мене знає, то вже зрозуміло, хто я така, чим займаюся. А хто не знає, то канал мій називається Відпочиваю, працюю, творю. Там дуже багато рубрик і по саду огороду, і по здоров'ю, і по творчості, і по відпочинку. Тому, якщо буде цікаво, заходьте, підписуйтесь, щоб не пропустити мої відео. Сьогодні я хочу зайнятися посадкою, верніше підготовкою виноградних черенків до того, щоб проростити і потім посадити в ґрунт. Тому, ну, я розповідала, ви, мабуть, ну, хто мене знає, то ми з чоловіком вже декілька років тримаємо виноградник, майже три сотки, там більше п'ятдесяти сортів винограду. І тому для мене проростити це вже як на раз, два, три. Уже знаю усі дієві способи, яким чином із звичайного такого череночка, щоб він пустив швидко корішочки, і потім зробити свою таку розсаду із тих любимих сортів, які, в принципі, ростуть у нас у нашому розсаднику винограда. Ті, які мені подобаються, я просто хочу розмножити. Ось тут у мене на столі черенки, які я зібрала з осені, відбирала самі гарні, такі рівненькі, товстенькі, де були гарні почки. При... У мене чоловік з осені його обрізає для того, щоб потім прикопати в землю на зиму. І тому залишається дуже багато таких от хороших-хороших пагонів. І тому я собі навідбирала із своїх улюблених сортів. Вони у мене були посортовані по різним сортам, але сталася оказія, я зберігала їх у нашому дачному погребі, туди добралася мишка, і просто я навіть не <laughs> спочатку злякалася, думала там хто зна що, тому що одна мишка наробила такої шкоди. Просто лежала кучка моїх черенків, взагалі-взагалі без яких кульочків, без надписів, без нічого. Вона просто все обібрала і склала собі в кучку, робила собі, мабуть, якусь таку, е- ну, кубло робила. Тому ось так, але я знаю, що тут гарні сорти, які я відбирала. Тут мій улюблений кеша зелений, такий великий е, сорт, там виноградини такі прям майже як п'ять копійок. Е, далі чорний кишмиш без кісточки, дуже солодкий, мені подобається, він, його смак схожий трішечки на е, ту саму нашу улюблену ягідку, яка росте в лісі, е, це чорниця. Далі дюшеска, просто я від нього, ну от, от хочу його і розвести, я вже, у мене вже є пару е, з прошлого року кущиків, я проростила ще і роздавала.
Е, І тут ще Преображення. Ну, це прям самі-самі такі дуже смачні, дуже гарні сорти. Тому зараз ось тут навідбираю, не знаю, в принципі, які попадуться, але через два роки вже можна буде бачити перший, перші такі маленькі плоди. І вже буде зрозуміло, що це за сорт. Тому от що саме перше потрібно зробити. Вони в мене зберігалися в погребі, нічого з ними не сталося, як бачите, всі дуже гарні такі, сухенькі. Це нормально для них. Для того, щоб перевірити, що лоза не засохла зовсім, достатньо просто взяти ножниці, зрізати тут. Ось бачите, я он зрізала. Ми бачимо, що всередині вона жива, вон така прям нормальна. З вулиці була ось така підсохша. І, тобто, просто я беру, зрізаю. Значить, дивіться, потрібно, щоб на черенку було дві почки. Поверхнева почка, але обов'язково потрібно дивитися, щоб ці почечки ось дивилися доверху. Бачите, ось так. Тому що якщо зробити отак, то розумієте, да, у вас вийде, що, ну, в принципі, то і тут може прорости коріння, воно може прорости з різних сторін. Але тоді у вас буде виноград, оці, оця вся лоза йти донизу. Ну, це буде щось таке незрозуміле. Тому почечки, почечка повинна бути у, ось тут, дивитися зверху. Так? Отут вона між гілкою, яка тут була ось додаткова, то вона отут знаходиться. І достатньо дві почки. Одна почка у нас, виходить, верхова, вона буде давати відросток молодий, а оця ось на оцій нижній буде формуватися, тут ми її за прикопуємо землю, тому що тут буде створюватися коріння, і е, її потім вона прикопується в землю. Тобто оця буде ось основна, яка буде давати молоду поросль. Для того, щоб перш за все, для того, щоб його проростити, це потрібно десь ось так, я зараз буду обрізати, ось один уже обрізала, бачите, ось з однієї сторони чітко видно, що вона, цей паросток, ну, верніше, черенок живий-живий, прям он зелений є, окружність така, і деревина, видно, що вона гарна деревина. Я просто замочу у холодній воді на сутки. Ну, а потім далі вже буду пророщувати. Тому, кому буде цікаво, як в подальшому я буду робити, значить, заходьте, дивіться, все покажу, розкажу. Так, тут у мене воює мій котик, хоч би не перевернув мою водичку. Так. Е, ну, ну, все. <laughs> На сьогодні все. Е, на все добре, до побачення.